Привіт, друзі! Сьогодні вирішив вам зняти відео і вам розказати про невеличку таку покупку. Це ось така Bluetooth колонка бюджетна. Тут нема нічого такого особливого, все стандартне. Називається вона ось так RX-1888BT. І, значить, Golon. Ну, X-TREME. Ну, я не знаю, що воно все обозначає. Ну, в принципі, неважливо. Виконується ця колонка в декількох кольорах. Це чорний, я бачу, червоний, може якийсь сірий, але я собі взяв чорний. Коштує вона десь порядка 700-800, ну, продають її за 1500, так що, якщо хто буде купувати, шукайте. Шукайте, де дешевше. Значить, що тут є? FM радіо є, значить, дві батарейки, два акумулятора живлення 18650. Ну, типа Xbox, бас, ну, я б не сказав, що так уже бас, ну, можна підключати цю колонку до мобільного телефону через Bluetooth. І пише виробник, що стерео. Ну, не знаю, може, коли йде сигнал від мобільного телефону чи карти пам'яті, то, можливо, він і стерео. А от приймач, ну, я не впевнений, що там стереосигнал. Так, що в комплекті? Ну, колонка. Колонка, я її купив не вчора, а місяць, а може й два назад вже послухав. І шнурок прицепив оцей. Цей шнурок іде в комплекті. Він регулюється, я так зрозумів, що виробник планував, що комусь буде цікаво носити його на плечку. Ну, можна десь на дерево повісити, якщо ви будете в саду, так як я, слухати цей приймач. Так, що іще? В комплекті інструкція. Зарядного пристрою в комплекті не було. Тільки отакий шнурок міні-джек. І 3,5. І ще шнурок USB. Коротенький шнурок десь в кімнаті лежить. З однієї сторони просто USB, з другої сторони micro USB для зарядки цієї Bluetooth колонки. Чому я її купив? Тому що в більшості Bluetooth колонок бюджетних приймача нема. Мені було актуально приймач. У мене є Bluetooth колонка, досить гарний звук, але там нема приймача. От вирішив таке щось бюджетне. Ну, звісно, JBL є, в колонках JBL є з приймачом, FM приймачом, але, ну, дороговато. Це не бюджетний варіант. А це бюджетний, як я вже сказав, стоїть 700 чи 800 гривень. Так, що тут є?
Ну, головний плюс — це акумулятори можна замінювати, не відкриваючи корпус. Тобто вони знаходяться не всередині, а як звичайні батарейки. Отут два гвинта відкручуєте, кришку знімаєте і вставляєте як звичайні батарейки акумулятори 18650. Зразу ж скажу, що ці акумулятори, які йдуть в комплекті, вони, ну, слабенькі. Тому бажано зразу замінити на щось пристойніше. Прикупити якісь нормальні акумулятори, тому що, ну, коли ви хочете послухати, а вони роздражаються швидко. Це не дуже. Так, що тут ще знаходиться? Дивіться, це кнопка ввімкнення. Клац, клац. Тут навіть я тільки подивився, не знаю, що то, може, то мікрофон, отвір. До речі, за допомогою цієї колонки можна спілкуватись через Bluetooth по телефону. Я так зрозумів, тут є мікрофон і навіть кнопка ось тут. На цій кнопці функція відповіді. То, якщо вам хтось телефонує, можете нажати і відповісти. Ну, то не головне. Я не знаю, хто буде користуватися, я не користуюся цим, це 100%. Роз'єм зарядки micro USB. До речі, можна одночасно слухати і заряджати акумулятори. Тобто нічого тут такого не станеться з цією колонкою чи з акумулятором, якщо одночасно будете і прослуховувати, і заряджати акумулятор. Підсвітка. А, я згадав, це ж отвір тут маленький. Коли заряджається колонка, то горить світодіод червоним. Коли вже акумулятори ці зарядились, то тут буде горіти не червоний, а зелений. Це цей отвір. Ну, мікрофон, мабуть, все ж таки є. Якщо можна розмовляти, то повинен бути мікрофон. Дальше. Дальше тут роз'єм USB під флешку. І ось такий роз'єм мікро для карти пам'яті. Такої карти пам'яті. Яку карту пам'яті підтримує, чесно, я не знаю, може, десь в інструкції написано. Так, далі. І далі роз'єм Aux. Aux, ну, той шнурок, що я вам показував, йде в комплекті. Більш на задній кришці нічого тут такого немає. Оце такий паз, мабуть, щоб можна було брати. Не знаю. То виробник ще таке придумав. Так. На верхній частині цієї колонки є 4 кнопки управління. Перша кнопка. У кожної кнопки по декілька функцій. В залежності від режиму і як ми натискаємо на ці кнопки.
Перша кнопка, значить, вона міняє режими. Всього на цій колонці 4 режими. Перший режим — це карта пам'яті. Другий режим — це FM-приймач. Третій режим — це AUX, ну, коли підключаємо той шнурочок отут. І четвертий режим — це Bluetooth. От ми цією кнопкою міняємо ці режими. Далі ця кнопка і ця кнопка. Ці кнопки, у їх по дві функції. Якщо ми коротко натискаємо, то ми, якщо в режимі карти пам'яті, переключаємо треки. Якщо це приймач, то міняємо радіостанції. Це в меншу сторону, це в більшу сторону. Якщо ж довго натискати, то ми змінюємо гучність. Це на мінус, це на плюс. От таке управління. Як по мені, було б непогано просто якусь крутьолку ручную. Бо іноді буває, хочеться зменшити на чуть-чуть. Ну, так. А переключаємо треки. Ну, іноді. Звикаєш, і це нормально. Зразу скажу, при налаштуванні FM радіоприймача тут є автопошук. Автопошук радіостанції ви вмикаєте, він сам знаходить, ловить досить таки непогано радіостанції. Навіть я живу у пригороді і в приватному секторі, і ну, навіть ті радіостанції, які інші приймачі погано ловлять, то це і досить непогано. Тут я вгадав, і мені подобається. І далі кнопка ця, в неї функції, якою я не користувався ні разу, відповідь по телефону, я дивлюсь, трубочка намальована. Або ж пауза. Тобто, якщо ви слухаєте треки з телефона, то нажимаєте паузу, зупиняється. Якщо ви слухаєте радіоприймач, теж це як так звана пауза. Нажимаєте, зупиняється, потім вмикаєте, ну, відключається гучність, я так зрозумів, якщо вам треба щось почути, крім приймача. Так, отут вокруг ще підсвітка така голубенька, не знаю, вона світиться весь час і не міняється. Так, що вам ще розказати? Тут, ну, все, ну, кріплення, отакі карабінчики можна знімати, якщо вам цей шнурок заважає, то можна його знімати. Так, і ще один плюс. На передній панелі тут сіточка, і під сіточкою два динаміка. Ну, саме головне, що я шукав, щоб видно було, яка радіостанція грає. Тому що іноді буває, хочеш знайти якусь радіостанцію, нема дисплея, не можна визначитися. То тут це все є. Давайте я вимкну, щоб ви почули.
Отак, голубенька підсвітка. І ось дивіться.
Play by TF card.
Зараз зразу ввімкнулась, оскільки стоїть карта пам'яті, то ввімкнулась карта пам'яті. Отакий ось дисплей, я нажав паузу. Значить, такий дисплей. Одне негативне, що під сіткою цей знаходиться дисплей, іноді так не зовсім гарно його видно. Особливо, коли вдень сонце світить, то ну так, не дуже. І світиться цей дисплей постійно. Тобто, ну, можливо, розряджає трішки акумулятор. А самий головний мінус — це то, що, як ви вже почули, при кожному переключенні режиму говорить оце китаянка, який це режим. І іноді ввечері, коли тихо в кімнаті, хочеться тихенько послухати музику, але гучність цього коментаря, вона не регулюється. І тому це дуже великий дискомфорт. Я не знаю, нема ніде кнопки, щоб відключити ці коментарі. Я розумію, що воно зашито там десь пам'ять, не можна з нього ніяк витерти, але воно заважає, я не знаю. Виробник про що думав? Ну, я розумію, може, для когось це важливо. Ну, більшість, я думаю, мене підтримає, що оці коментарі, оці режими, вони, ну, не треба, а аж бісять. Ось дивіться.
FM mode.
Далі.
AUX mode. Bluetooth mode. Play by TF card.
Ну, це отакі коментарі. Гучності хватає, достатньо. Не сказав би, що баси прямо такі. Ну, давайте я. Не можу сказати, що дуже багато басів, але гучності хватає. Я брав його в основному, щоб слухати в саду, коли щось працює, щось. Ну, але зараз буває, тягаю його з собою, її верніше, не радіоприймач, а як колонка, так це вона. Тягаю її з собою, мені подобається така. Ну да, звісно, бюджетна модель, і що ці два динаміка, і ці пасивні гучномовці теж, ну, це таке. Але мені подобається, мені. Так, оце один тільки мінус.
Китаянка, яка коментує режими. Так, ну, наче все розказав. Є тут така функція, якщо ви нажали паузу і довго не відключаєте, то він автоматично сам відключається, щоб не розряджати акумулятор. Просто потім треба підійти в його оцією кнопкою вимкнути і опять вімкнути. І знову він буде працювати.
Play by TF card.
Ось такий радіоприймач. Не знаю, я його ще не розбирав, що там всередині. Антенна там внутрішня, зовнішньої немає. Отут просто я дивився відео на Ютубі, проводок такий є. Ну, ловить досить непогано. Ну, така колонка. Я сподіваюся, що ви потратили свої декілька хвилин на перегляд цього відео не зря. Тому, кому сподобалось, можете відмітити мене вподобайкою. Дякую за перегляд. Всього найкращого, гарних вам покупок.